Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і з подякою пану Олегу Л. Якщо не помиляюся, прізвище Лембік. І, власне, я так розумію, просто пан Олег за власним прізвищем, що чудово назвав торгівельну і виробничу марку мастильних матеріалів і різної цікавої хімії, про яку більш розлого, я думаю, коли пан Олег дозволить, я розміщу на каналі різні огляди, бо там насправді багато цікавого, корисного, що мені як принциповому підтримувачу всього українського, зокрема в частині виробництва і товарів усюди, де це є адекватно, раціонально і конструктивно, то мені це особливо приємно. Так? Тобто це крута олива, яка створює там завдяки певним присадкам, елементам такий ефект, що двигун, навіть коли втрачає оливу, він потім ще нормально може проїхати завдяки тому, що там з поверхнями трапляється. Я не знаю, що це за штука. Пан Олег передивиться відосик і мені, я сподіваюся, пояснить. Це щось теж, напевно, дуже гарно. Тут речі також цієї торгівельної марки, аналоги. А, це очищувач зброї. Це очищувачі зброї. Мені, як ремонтнику, воно не надто актуально, тому що все ж таки зі зброї у мене, зі зброєю роботи і контакт у мене особисто не часто, але, звісно, в батальйоні піхоти я знайду, у чиї вдячні руки це віддати. Воно стане у великій користі, звісно, той для всієї обліковки, необліковки. Ну і от, наприклад, у такому перемикачу симуляції реальності, як у мене, хто, як я, не розглядаю, не розглядаю варіантів здачі у полон в принципі. Так, тобто стане воно у великій пригоді. Також це різні інноваційні штуки українського виробництва, які, про те, які вони круті, я маю надію, ви подивитеся в інших відео на каналі. І також, коли матимете потребу в такого плану речах, будете підтримувати гідного українського виробника. Повторюся, досвіду використання ми ще не маємо, але я Це послухаю потім від побратимів, що вони скажуть з цього приводу. Послухаємо, я думаю, ми на каналі послухаємо ще інших воїнів, які мають вже досвід використання цієї торговельної марки. От. І будете, так само, як і я, усюди, де це можливо, доречно, актуально, а це в дев'яноста, мабуть, відсотках випадків так і є, українського виробника. Дякую пану Олегу. Користаємося, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.